Якщо у вас є головні болі і ви страждаєте від них, тоді це відео саме для вас. Не перемикайте, ставте лайк і обов'язково підписуйтесь. Я вам покажу одну із причин, яка веде до головних болей і є дуже важливою для того, щоб ви про неї знали, тому що вона потребує уваги і обстеження. Тому цікава тема головні болі і яка може бути причина. Сьогодні буде тема про атеросклероз, коли формується бляшка в наших судинах, і із-за цього порушується кровоток, і наш мозок отримує менше крові, чим потрібно. І за цього виникають болі. Ви побачите, як виглядають бляшки в судинах на шиї, наскільки це важливо, і якщо у вас є головна біль, якщо ви від цього страждаєте, то обов'язково не забувайте, що краще перевірити, чи на шиї немає бляшок у ваших судинах. На цих фото ви бачите, що таке бляшка, як вона впливає на стан судини, і якщо це не лікувати вчасно, поступово бляшка буде рости і повністю перекриє нам артерію, і відповідно наш мозок отримає менше кровотоку, і ви будете відчувати різні порушення. Тому не забувайте, якщо вас турбують головні болі, краще прийти на обстеження судин, зробити ультразвук судин шиї голови і перевірити, чи там є якісь зміни. Якщо є, ви зможете вчасно отримати лікування і, відповідно, вчасно уберегти себе від погіршення кровотоку вашого мозку. Цікавте здоров'ям, не забувайте ставити лайк і обов'язково підписуйтесь.